У міжвоєнний період Чехословаччина була однією з найбільш економічно і технологічно розвинених держав Європи. Але криза в тисяча дев'ятсот тридцятого року тривала довго і була руйнівною для країни. Країна, на відміну від східноєвропейських держав, як Польща, Німеччина та Угорщина, не мала диктатури. Після анексії Німеччиною Австрії в тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року наступною жертвою була і Чехословаччина. Метою вторгнення в країну було окупувати Судетську область, в якій проживало багато німців. Восени тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Франція та Великобританія підписали з Німеччиною цинічну Мюнхенську угоду, за якою Судетська область приєднується до Німеччини, Тишинська Силезія – до Польщі.